У Бердичеві прокладуть тунельний шляхопровід. Питання його доцільності обговорили учасники зустрічі, що відбулася у міського голови. Власне, у тому, що будівництво такого шляхопроводу призведе до розвантаження вулиці Леніна і, зокрема, залізничного переїзду, і місцевих залізничників, і фахівців з Козятинської дирекції залізничних перевезень Південно-Західної залізниці переконувати виявилося зайвим. Окрім того, завдяки існуванню тунелю, в'їзд до якого здійснюватиметься з вулиці Лілії Карастоянової, перестануть нарешті відчувати себе громадянами іншої планети мешканці району цукрорафінатного заводу.
Це дасть можливість за декілька хвилин, значить, жителям, які живуть, проживають в мікрорайоні цукрорафінатного заводу, хлібозаводу, значить, виходити на вулицю Короленки, попадати в центр міста, а також серйозно зняти напругу, яка сьогодні існує в зв'язку з існуючим переїздом по вулиці Леніна. Незважаючи на те, що об'їзна дорога побудована, значна частина транспорту йде по об'їзній дорогі, але кількість транспорту щорічно зростає, і якраз будівництво цього тунеля зніме, кардинально зніме, зніме проблему проходу транзитного транспорту через, через місто. В той же, заодно будуть вирішені екологічні питання, питання безпеки, а також буде кардинально змінена сама розводка, транспортна розводка по самому місту Бердичеву. Будуть введені односторонній рух по багатьом вулицям, що поліпшить транспортну розв'язку нашого міста.
Виїхавши на місце, де за планом мають прокладати шляхопровід, учасники зустрічі переконалися, ідея повинна бути втілена у життя, з її реалізацією затягувати не слід. Разом із Василем Мазуром та представниками міськвиконкому залізничники розглянули два варіанти будівництва тунельного шляхопроводу.
Пішли по другому варіанту, дещо відійшли трошки дещо вправо, і проход через сам, під самим полотном железнодорожним буде проходити наїскось. І, значить, з точки зору безпеки руху, так як ви чули, спеціалісти сказали, це значно краще для того, щоб і з виходом на, на хлібозавод. Тобто практично і не виникає ніяких земельних, земельних питань, будь-яких питань з жителями міста і з тими забудовами, які сьогодні існують.
Фахівців з Козятина цікавило насамперед, чи не вплине будівництво тунелю на режим руху потягів. Бердичівські будівельники запевнили, не вплине. Перед початком робіт укріплять склепіння тунелю.
Залізниця відноситься до цього дуже положительно, так як е, цей тунель дасть змогу розгрузити наш переїзд тридцятого кілометра. Тому ми е, зараз зараз комісією поработаємо, видамо свої технічні умови. І я думаю, що з нашої сторони ніяких е, перепон не буде до будівництва цього тунелю.
Перепон не буде, підтримка буде.
І підтримка буде, як с- наш, як нас, спеціалістів. Значить, ми
Ну, як ви оцінюєте по складності роботи це?
Ну, е, так як ми зараз совіщалися, е, якщо проектом буде передбачено дійсно без перерву руху поїздів, то для залізниці особо це великих збитків не буде.
Планується, що будівництво розпочнеться наступного року. Зрозуміло, що тунельний шляхопровід вирішить багато проблем, говорить бердичівський міський голова. Сказати, в яку цифру виллється його прокладання і коли воно завершиться, важко, говорить Василь Мазур. Потрібні чималі кошти з державного бюджету. Але позитивом вже є те, каже він, що проект отримав підтримку як з боку народних обранців у Верховній Раді, так і у Міністерстві транспорту та Укрзалізниці.